Четвер, це значить, що міський голова Івано-Франківська з'являється в студії найтеплішого полюсу планети. Доброго ранку, пане мер.
Доброго ранку, вітаю всіх, слава Україні.
Героям слава! Сьогодні е, такий, е, я би сказала, визначний, але сумний трохи день, день вшанування Небесної Сотні. Е, знаю, що ви були на Майдані і е, хотілося б на початку нашої розмови поговорити, власне, про Майдан, про те, про ваші спогади тоді і от як ви оцінюєте, наскільки вплив Майдану був на теперішній стан в країні і
Можемо сьогодні сказати, що війна почалася саме з Майдану, це московсько-українська. двадцятого лютого я був в готелі «Україна». Ну, взагалі, ці події Майдану мені пам'ятні саме в місті Києві, тому що я був народним депутатом України і приходилося в дуже багатьох акціях бути. І пікетувати Генпрокуратуру, і суди, і Ем Ве Ес, і їхати в так зване Міжгір'я, і навіть навчився трошки їхати на КАМАЗі, на інших, тому що народні депутати тоді, ну, були, мали депутатську недоторканність, і це допомагало в опозиційній діяльності. Тому для мене перших був такий ресторан, ми з того ресторану принесли столи, принесли скатертини, і перші медсестра з Львівщини почала надавати медичну допомогу. На жаль, загиблих хлопців накривали цими скатертинами і складали в одному місці, а хлопцям, які, які були поранені, надавали допомогу на столах. Після того ми не через Інститутську почали рухатись до Верховної Ради, тому що треба було ухвалити рішення про відсторонення Януковича. двадцятого лютого сесія Верховної Ради десь приблизно через дві години після тих страшних подій зібралася у Верховній Раді і відсторонила Януковича від президента, і тоді ну, розпочалася нова, скажімо, сторінка історії України вже без Януковича. Що пам'ятно ще? Пам'ятно це те, що десь трошки вже було заспокоїлося дев'ятнадцятого саме числа, тобто на Майдані, бо вісімнадцятого був штурм Майдану і десь вдалося, ну, відстояти Майдан. І дев'ятнадцятого було таке затишшя, і нічого не передвіщало двадцятого лютого, але саме двадцятого я прокинувся, моє вікно виходило з шостого поверха, виходило на вулицю Інститутську, і е, прокинулося саме з пострілів, перших, перші постріли навіть не снайперів, були автоматчиків, і Беркут тікав вверх, наші хлопці наступали з щитами цими дерев'яними. Пам'ятаю покійного кума, який очолював Карпатську Січ, він один був з перших рядів. <laughs> На жаль, Хлопці, які були з ними, багато хто був поранений, вбитий, кум загинув вже на цій війні, керуючи батальйоном Карпатської Січі. Ну, багато хто не очікував, що в той час, та, сьогодні ми можемо про це говорити, після, ну, після того, після АТО, після повномасштабного вторгнення, а тоді це було дуже дивно, як можна стріляти по мирним українцям з бойової зброї. І тому багато хлопців, ну, на тому адреналіні пішли, і багато хто саме опинився під вогнем, під вогнем снайперів, під вогнем іншої зброї. І, на жаль, загинув. В тому числі наш Роман Гурик, який також двадцятого лютого загинув. Сьогодні о тринадцятій годині відбудеться така панахіда в меморіальному сквері. Запрошуємо, а також нагородження, нагороди в пам'ять Романа Гурика. Тому Франківськ шанує ці події, ці трагічні події, бо, ще раз підкреслю, саме з цих подій почалася, на мою думку, новітня московсько-українська війна.
На продовження от теми війни, ми всі знаємо заяви Трампа, ми всі їх чули, ми, кожен по-різному ставиться до нинішнього президента, і ви часто його критикували, проте зараз ви звернулися із словами підтримки, власне.
Угу. Дивіться, тут ж мова не про... Я, я не все підтримую, і там, наприклад, дії щодо місцевого самоврядування не підтримую, діючі центральної влади, але коли там зовнішні чинники там принижують президента як символа, та що подобається нам чи не подобається, голосував чи не голосував, але більшість проголосувала за президента Зеленського, і на цей час він повністю є легітимним президентом і має можливість здійснювати ті повноваження, які є. І держава, яка воює, вона повинна сьогодні бути максимально єдиною для того, щоб ми могли вистояти. Та? І мені дуже не подобаються ті процеси, які зараз відбуваються, і, напевно, більшості українців, тому що ми розуміємо, що якісь закулісні ігри ведуться, і ці ігри подібні, як в Мюнхені тоді здавалися території між Гітлером і європейськими країнами, зокрема Британією, свого часу, коли там ділилася карта. І ми пригадуємо ту історію, воно нічим добрим не закінчилося, воно закінчилося подальшою ескалацією, подальшою війною. Тому тут дуже важливо, мені здається, бути сьогодні єдиними, підтримувати.
Ми повинні шукати тих союзників, які реально будуть допомагати. Це в першу чергу Європейський Союз і Британія. І тут ми повинні бути солідарні з президентом. Якої думки ми би не були, яких ми політичних поглядів би не були, до яких політичних сил ми не відносилися, але сьогодні важливо десь, ну, не переходити якихось таких особистісних речей, які стосуються там президента, і коли там президент іншої країни там принижує президента України. Ще раз підкреслю, як би, як би ми не ставилися, ми повинні захищати, тому що це є інтерес сьогодні української держави.
Ну, тут більше, напевно, приниження вже всього українського народу в таких словах іншим президентом.
Однозначно, тобто просто, просто в контексті цього ми ж розуміємо, що е, йдеться про Україну, йдеться про український народ і про державність. Тому така моя, така моя позиція сьогодні. Хтось може критично до цього ставитися, хтось ні. Але я вважаю, що сьогодні ми в одному човні і повинні в цьому човні плисти дуже злагоджено.
Я хотіла ще поговорити про реабілітацію, тому що ми говорили минулого тижня про реабілітації в другій поліклініці, але є ще, ви мали їхати в відділення в міській клінічній лікарні реабілітаційній.
Центральній міській клінічній лікарні.
Так, так, в Ц М К Л. Як, після яких травм там можна відновитися і наскільки великий цей центр, які послуги надає?
Центр міської клінічної лікарні надає послуги фізичної і психологічної реабілітації. В основному там лікуються хлопці військові, які, дівчата військові, які отримали важкі травми. Коли я був, то був хлопець з Київщини без двох кінцівок, був хлопець з Івано-Франківська без одної кінцівки, були хлопці, які мали ураження спини, які мали ураження кінцівок. І дуже гарно, ну, там працюють і дівчата, і хлопці-реабілітологи. Ми маємо там приблизно двісті вісімдесят метрів квадратних для реабілітації. Звісно, що цього не вистачає. Ми хочемо розширюватися, маємо плани на, на розширення і в цьому напрямку працюємо. Але я дуже хотів би подякувати медичним працівникам, бо, наприклад, ну, це не передбачає там медичну реабілітацію, але дівчата, хлопці там організовують хлопцям похід в театр, поїздку там на озеро, на рибалку і багато чого іншого. І як свідчення, дуже багато хлопців з, з інших областей саме хочуть попасти до Івано-Франківська, саме в реабілітаційне відділення Центральної міської клінічної лікарні. Також вчора я був в першому добровольчому шпиталі.
Угу.
Хочу нагадати, ми повністю його фінансуємо, зарплати, утримання даного закладу. Десь приблизно вісімдесят відсотків витрат фінансуємо. І двадцять відсотків це є пожертви, та, пожертви інших партнерів, міжнародних партнерів. І вчора я мав можливість, там завезли настільний стіл для настільного тенісу, зіграли з хлопцями. З багатьма я мав про що поговорити, бо їжджу на багатьох напрямках, і тому могли поговорити з хлопцями. Десь більша половина – це є франківці, а також Франківська область. Тут у переважній більшості в цьому реабілітаційному центрі. Хлопцям дуже подобається. Хлопці перебувають, і навіть дехто сказав, що був на реабілітації в Хорватії, але тут йому набагато краще, набагато більше зробили речей. Ну і коли я був, то проводили операцію на мініску теж, тобто якісь такі операції, операції теж проводяться в першому добровольчому шпиталю. Ще раз підкреслю, ми повністю утримуємо персонал першого добровольчого шпиталю. Ну і хотів би нагадати, що у нас у всіх медичних закладах сьогодні є реабілітаційні відділення. Буквально наступного тижня, тобто це, я думаю, в середу, ми відкриємо ще одне реабілітаційне відділення, вже оновлене, у міській клінічній лікарні номер один на Матейки. І також ми маємо погодження наших партнерів. Також на базі міської клінічної лікарні буде центр ментального здоров'я, тобто повністю відремонтовано, там повністю буде, буде приміщення за кошти міжнародних наших партнерів. І таким чином ми зможемо там теж мати такий розширений реабілітаційне відділення з центром ментального здоров'я. Ну і в центральній міській клінічній лікарні завершиться ремонт. Я, я говорив про те, що ми розширюємося там в підвальному саме приміщенні теж робота для логопедів, тобто для психологів, психіатрів, тобто ми повністю там робимо відділення. Ну і вже ремонт там на дев'яносто дев'ять відсотків завершений, вже обладнання і відповідно ну, меблі для того, щоб повністю далі продовжити реабілітацію. Тому ми всюди, де маємо можливість, продовжуємо розширювати реабілітацію для наших військових.
Це тільки для військових будуть реабілітаційні центри працювати, чи можуть цивільні також звертатися?
У нас реабілітаційні, от у нас, наприклад, в Центральній міській клінічній лікарні, тобто ми розподілили, у нас є два поверхи.
Угу.
Один поверх виключно для військових, другий поверх виключно для цивільних.
Угу.
Тобто ми зробили таким чином, ну, дещо реабілітація відрізняється, та якщо для цивільних це в основному реабілітація після травм, реабілітація, ну, попали в аварію або інші е- якісь трагічні випадки. Та. Друге, це після інсультів, е, тобто людину треба навчити заново жити, тому ми таким чином йдемо. Але зараз велику увагу ми надаємо на реабілітацію військових. Тому, тому я говорю тільки про зараз, зараз тільки про військову реабілітацію військових. Щодо цивільних ми так, також розширюємо, але це теж в межах тих приміщень, які ми сьогодні маємо.
Е, також для наших військових, особливо ті, які мають е, поранення, які призвели до інвалідності, е, доступність – це просто життєво необхідна річ, і, і ви також неодноразово проголошували, що доступність – це пріоритет міської влади, ну, для того, щоб місто зробити доступним. Під час інспекції були звернення від родини, ну, от, власне, по доступності до вас? Звертаються, як часто до вас люди звертаються з такими питаннями?
Ну, і це звертаються, тобто це може бути, наприклад, зробити пандус чи зробити там перила біля під'їзду. Ми реагуємо на такі звернення. От було звернення на п'ятнадцять вісімдесят, ми відреагували. Було звернення родини загиблих і хлопця, який втратив кінцівку, це на Пасічній, на вулиці Галицька, зробити такі з'їзди. Ми зробили буквально в кінці минулого, минулого року. Зараз ми порахували січових стрільців вулицю Мельника Незалежності пониження. Ми зараз це будемо активно робити. Разом з Юрою Гапончуком ми от накреслили оцю зону для того, щоб поробити пониження. Тут повинна бути активна робота. Крім того, цього року в бюджеті участі також ми передбачили роботи з доступності, де мешканці можуть подавати, де вони бачать доступність, голосувати. Відповідно, це буде першочергово теж зроблено. Закликаю це теж активно долучатися до цього. Тому ми працюємо в цьому, в цьому напрямку. В Пасічній, ще раз підкреслю, є ряд місць, які ми повинні ще там доробити, які є звернення. Тому якраз інспекція була покликана вівторкова пройтися по цих місцях і, на, і наробити, що ми маємо зробити.
Ви також побували на мосту, той славнозвісний міст, про який вам часто згадують.
Так.
Як справи на мосту?
Як не дивно, добре. Тобто ми активно працюємо як на розв'язці, так і на самому мосту. З сто відсотків весь метал у нас вже є, ми зараз складаємо і десь в числах двадцятого березня будемо насовувати міст з одного боку, так, щоб його насунути вже на останню опору. І паралельно, я думаю, що ми на початку квітня, ну, вже саму розв'язку. Тут ми плануємо, ще раз підкреслю, план такий, що в травні місяці можна буде по мосту пройтися. І в квітні місяці ми плануємо вже активно робити під'їзну дорогу до моста з, зі сторони хіміків, тобто там насип, і ми ще зараз, ну, там провели дощову каналізацію, вирили корито і хочемо от за квітень теж максимально зробити роботи самий під'їзд.
Орієнтовно в травні ми б мали пройтися по, по мосту. Це якщо не буде якихось форс-мажорних обставин. А загалом ми плануємо жовтень-листопад повністю завершити роботи по мосту для того, щоб автомобілі поїхали. Тому такий план є. Ми дуже близькі до його, до його втілення, зважаючи на те, що найбільше я переживав, це наявність металу. Метал, якщо раніше був з України, то сьогодні він йшов з Хорватії, тому що Азовсталь, на жаль, під окупацією, і якщо раніше нам метал виплавив, виплавляв Азовсталь, Миколаївський корабельний завод робив роботи, то сьогодні метал їхав, якщо не помиляюся, з Румунії. Тому це було найбільше такий виклик. Ну, але сьогодні, кажу, сто відсотків ми весь метал маємо на місці, відповідно відбуваються роботи, які, ну, складання самого, самого металу для того, щоб насунути міст і, відповідно, мати вже повністю сто відсотків покриття для того, щоб переходити до дорожніх робіт.
До справ комунальних є питання у нас від наших дописувачів у Фейсбуці.
Угу.
Що ви як мер будете робити, якщо котельню на Індустріальній таки відімкнуть сьогодні від електрики за борги? Кажуть, вони виникли через борги вже від комунального теплокомуненерго перед власниками цієї котельні.
Слухайте, не, не слухайте русських газет, я хотів би вам. Тобто є певні медіа, які спеціально роблять всякі провокаційні заяви, вони, як правило, не є правдивими. Тому котельня як працювала, так і буде працювати.
Тобто її не відімкнуть.
Звідки ви це взяли, що її мають відімкнути?
Ну, це не я, це питання. <laughs> Я також хотіла ще запитати, як проходить процес роботи з оновленням карток «Галка». Ну, тому що люди цікавляться, і я в громадському транспорті, я ним користуюся, як не дивно, дуже ем, так активно обговорюється це питання, як відбувається робота.
Угу. Угу. Це дуже злагоджено, в принципі, тридцять центрів, якихось таких великих черг немає. Я мав можливість тут на Пасічній бути на ЦНАПі на Галицькій і електротрансі на тролейбусній, де надаються. Тобто люди обмінюються, люди отримують картки, тому закликаю, хто ще не поміняв картку Галка, поміняти. Це є важливо.
Я дякую вам, що завітали до нас. Часу лишається зовсім-зовсім трошки для того тільки, аби ви побажали щось.
А я ще хотів би попросити, в п'ятницю ми, до п'ятниці ми приймаємо посилки в наш логістичний центр, тому, будь ласка, до завтра, до шістнадцятої години, чекаємо допомогу нашим військовим на першому поверсі Білого будинку.
Ага, скажіть. Якщо ви ще не відправляли посилочки, або вона у вас дуже величенька, і ви хотіли би передати для своїх рідних, прошу дуже, несіть все це в логістичний центр. Побажання від міського голови усім слухачам Західного полюсу.
Всім нам єдності, все буде Україна.
Все буде Україна. Залишаємося на найтеплішому полюсі планети.